День довкілля хмельничани традиційно відзначили прибиранням й озелененням міських парків, скверів та прибережних смуг водойм. Попри те, що суботній ранок розпочався дощем, до спільної справи долучилось декілька сотень городян, зокрема трудові колективи підприємств, установ та організацій. Наводити чистоту й порядок на набережній керівництво міської ради та працівників її структурних підрозділів згуртував міський голова Олександр Симчишин.
Ми визначили, скажімо так, три точки об'єму роботи. Це безіменний струмок біля перинатального центру, занедбаний, загажений, який ми сьогодні приберемо, це Західна окружна, ну і це набережна, ремонт якої ми закінчуємо. І сьогодні ми облаштовуємо газони, стелимо землю, і далі там буде травичка, і буде, я думаю, будуть чудові газони, і набережна буде ще мати кращий вигляд, ніж вона має станом на сьогодні.
Під час загального суботнику за лопати взялись і працівники підрозділів Національної поліції. Аби впорядкувати набережну, залучили також важку техніку.
Вирішили взяти участь в суботнику всеукраїнському, для того, щоб зробити гарне наше довкілля. Щоб могли дітки погуляти по цій набережній, бо приємно, коли гарно.
Також городяни очистили від сміття узбіччя дороги на проспекті Миру, від телевежі до полігону твердих побутових відходів. Кошти на прибирання та озеленення виділили з міського бюджету.